Всім привіт! Вітаю вас на порталі SmartPhone.ua та пропоную для огляду смартфон від бренду Infinix. Це перший пристрій цього виробника, який потрапив до мене на тест. І я думаю, що компанія затримається на нашому ринку, тому що пропонує дуже конкурентні смартфони. І приклад тому модель Hot 11s NFC. Що вона може, як фотографує, як веде себе в іграх, яка в неї автономність, про це все розповідаю в цьому ролику. Кому цікаво, дивіться далі. Аби не бути багатослівним, відразу відмічу, що всередині процесор Helio G88, а також є 50-мегапіксельна камера, величезний дисплей з діагоналю 6,78 дюйма, з частотою 90 Гц, а також батарея на 5000 мАч. Подробиці далі в відео. Почну з комплектації, і тут є чому порадіти. Маємо прозорий чохол з силікону, захисну плівку для екрану, а також дротову гарнітуру білого кольору. Є інструмент для доступу до лотку сім-карти, блок живлення та кабель Type-C для підзарядки. А тепер безпосередньо про смартфон Hot 11s NFC. У мене він на огляді у чорному кольорі. Корпус з пластику, але без нюансів по збірці. Всі елементи зібрані коректно. Тилова панель глянцева, що може додати трохи маркості. Але за рахунок дизайну з використанням поздовжніх ліній цей нюанс трохи нівелюється, і тому відбитки пальців в принципі майже не видно, особливо тоді, коли ви використовуєте чохол. Щодо тилової панелі, то модуль камери розташовано зліва зверху, на невеликому п'єдесталі. Відразу кидається в очі основний модуль на 50 мегапікселів. Його не сплутаєш з іншими двома модулями, один з яких відповідає за глибину кадру. Спалах також великий, складається з 4 діодів, і його можна використовувати як ліхтарик вночі. Далі проходимося по елементах корпусу. І зверху, мабуть, найцікавіше – напис The future is now, тобто майбутнє вже зараз. І з цим не посперечаєшся, тому що маєш на руках гаджет, який коштує трошки більше, ніж $200, а згадати те, що було 5-10 років тому, то такий пристрій неможливо було купити і за $1000, і за дві. А сьогодні маємо Infinix Hot 11s NFC з ціною трошки більше, ніж 200 баксів. Далі по роз'ємам. Знизу аудіороз'єм, мікрофон, порт USB Type-C і мультимедійний динамік, розділений на два сектори. Можливо, вас дивує, але цей смартфон може видавати стереозвучання через цей динамік, а також через розмовний. Він і сам по собі має достатній запас по гучності. Клавішу регулювання звуку розмістили справа, тут же Клавіша живлення, яка виконує функцію сканера відбитка пальців, який спрацьовує дуже точно та швидко. Лоток для двох сім-карт і окремим місцем для карти пам'яті знаходиться зліва. Врахуйте, що зможете встановити в смартфон відразу дві сім-карти, і вони обидві зможуть працювати в 4G мережі. Габарити смартфону бачите перед собою, він в принципі не маленький через те, що величезний дисплей. Для моєї середнього розміру руки він якраз ок. А якщо у вас маленька жіноча ручка, тоді будете користуватися ним двома руками. Далі більше інформації по дисплею. Як я вже казав, діагональ 6,78 дюйма, роздільна здатність Full HD+. Співвідношення сторін 20 до 9. Важлива особливість моделі – можливість екрану працювати на 90 Гц. Але якщо захочете економити заряд батареї, то переключайтесь на 60. Взагалі-то, в поєднанні з чіпом Helio G88 це дуже приємний нюанс для тих, хто полюбляє грати на смартфонах. Та й вам буде складно знайти щось подібне у цьому ціновому діапазоні. По кутам огляду до дисплея також питань нема. Він також має хороший діапазон налаштувань яскравості і приємний по передачі кольорів. Через налаштування дисплея доступна функція адаптивної яскравості, режим догляду за очима та темна тема. Немає лише можливості підлаштувати під себе баланс білого. Але це, в принципі, не проблема для багатьох. Щодо апаратної складової, то в основі всіх обчислювальних функцій процесор Helio G88 від MediaTek. Це 8 ядер з частотою до 2 ГГц. Його доповнили графічним чіпом Mali G52 MC2. Модель на огляді з оперативкою на 6 ГБ, але через налаштування її можна збільшити ще на цілих 5 ГБ. Це особливо корисно тим, хто, наприклад, в браузері відкриває 20 та більше вікон відразу. А ще крім цього, ще з десяток додаткових додатків. За рахунок того, що основний накопичувач на 128 ГБ, то додаткові 5, які виділяються на оперативку, то невелика проблема. Ну і згадаємо, що є можливість встановити карту пам'яті microSD. В синтетичному тесті на продуктивність Antutu дана модель набирає 254 тисячі балів. А якщо перемкнутися на режим підвищеної продуктивності, то і всі 257. Результат достатній, щоб власник міг на комфортній деталізації графіки та без завмирань грати в Need for Speed No Limits, танки, Call of Duty та інші популярні ігри. Через 20-25 хвилин активних маневрів на танку або на автомобілі смартфон, звичайно ж, трошки нагрівається, але без ніякого дискомфорту для користувача. До цього всього додайте, що гаджет підтримує NFC та Wi-Fi 5. Мені вдалося досягти швидкості Більше 100 Мбіт на секунду на завантаження та на відвантаження файлів, коли даний гаджет був підключений до роутеру з каналом в 1 гігабіт. Нарікань на стабільність роботи апаратної складової за весь час тестування, це більше 3 тижнів, у мене не виникало. Далі говоримо про програмну складову, а саме операційку та інтерфейс і його можливості. Це Android 11 з інтерфейсом XOS 7.6. Є додатки, які вже встановлено з коробки. Можу виділити софт для налаштування теми X-теми, сканер QR-кодів, FonMaster, марафонське живлення та інші. А от з можливостей інтерфейса виокремлю смарт-панель з можливістю налаштування, ігровий режим, в тому числі додаткову панель допомоги під час ігри та дитячий режим. Переходжу до автономності і скажу, що дана модель від Infinix була б не такою цікавою, якби в неї не встановили велику батарею на 5000 мАч, та ще й з підтримкою швидкої зарядки 18 Вт. Саме вона дозволяє зарядити цей гаджет за 2 години з 10 до 100%. Підзарядивши смартфон до повного і на 20% яскравості екрана можна до 10,5 годин дивитися відео на YouTube або 6,5 годин грати в динамічні ігри. Результат сподобається тим, хто використовує смартфон не лише для пошуку інформації в мережі та відвідування соціальних мереж, а для тих, хто буде використовувати його для більш активного відпочинку. Наостанок залишив огляд камер, тому що це важливий елемент цього огляду, якщо не найважливіший. Більшість з вас просто буде вирішувати, купляти його чи ні, саме по прикладам зйомки та роботи основної та фронтальної камери. Опис камер бачите перед собою. Основний модуль на 50 мегапікселів. Виробник додав камерам чимало корисних функцій. Приклади зйомки бачите перед собою декілька, а всі інші дивіться по лінку у описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Там і фото, і відео. Так от, можливості камер, різні режими зйомки, короткі відео, відео зі штучним інтелектом, краса, портрет і суперніч. Особливо звертаю увагу на суперніч. Лише в цьому режимі можна зробити дуже класне нічне фото. Рекомендую. Далі по режимам. У налаштуваннях фото можна обрати розмір картинки, затримку зйомки, автофокус по очам та інші. У режимі відео можна вибирати роздільну здатність від 720 до 2К. Ефект боке у відео доступний у роздільній здатності 720p. Можна знімати і уповільнене відео, але лише 120 і 240 FPS. Фронтальна камера дозволяє робити дуже хороші селфі, але не забувайте, що фронтальний спалах також присутній, і його майже не знайти у конкурентів цього гаджету. Так що однозначно записую цю функцію у плюси смартфона Infinix Hot 11s NFC.
Час робити повні висновки. Infinix Hot 11s NFC – гаджет, який сподобається своєю апаратною складовою, комплектом поставки, який включає чохол, можливостями по частині автономності та продуктивності. Ну і доб'є покупця його прайс, який лише на трішки більший, ніж $200. За такий прайс буде важко знайти смартфон з таким само величезним дисплеєм, підтримкою NFC та великим об'ємом пам'яті. Смартфон точно підійде тим, хто купить його для перегляду відео та ігор, ну і вже ж для спілкування. Також пристрій не розчарує тих, хто любить читати з екрану та слухати музику. Нагадаю про стереодинаміки. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по цьому смартфону, тоді задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!